Історія про те, як я повелася на найпопулярнішу маску з Тіктоку, яка мене розчарувала. І так, це маска від Karseell. Попередньо я зняла відео, де розглядала склад, який дійсно виявився непоганим. Масла, екстракти, протеїни. Позиціонується як глибокий догляд для сухого та пошкодженого волосся. Тому я негайно замовила її собі, щоб мати маску, яка робить з волоссям неймовірні дива. Я нанесла маску на вологе, прям мокре волосся. Витримала п'ять хвилин, як написано на упаковці. І ось тут перше здивування. Волосся після змивання було жорстким. Я користувалась багатьма масками, але такого ефекту не очікувала. Розчісування було досить легким, хоча волосся на дотик не було таким гладким, як зазвичай після масок. Після висушування волосся стало розсипчастим, м'яким та з гарним блиском. Маска ну дуже густа, має приємну текстуру. Маска має квітковий аромат, який мені спочатку не сподобався, але потім я в нього закохалась. А тепер найцікавіше. Ми з вами раніше тестували маску за сто гривень. І результат був майже такий самий. Але різниця в ціні в дванадцять разів. Можливо, ця маска краще працює на пошкодженому та знебарвленому волоссі, адже в складі є протеїни та відновлюючі компоненти. На моєму волоссю ефект виявився звичайним. Тому не завжди найдорожче означає найкраще. Важливо підбирати догляд під своє волосся, а не гнатися за хайпом. Чи куплю я її ще раз? Ні. Чи погана вона? Теж ні. Але за таку ціну я чекала вау-ефекту. Тому завжди аналізуйте склад, а не ведіться тільки на тренди. А ви пробували цю маску? Напишіть у коментарях, який результат був у вас.